Для когось син, для когось батько чи коханий, а для України він же визнаний герой. Вже не болять його, не кровоточать рани, бо він загинув і знайшов вічний покой. Ридає сивочола мати і згорьована дружина. Він обіцяв, ще трохи, повернусь. Тихенько схлипує осиротіла вже дитина, бо говорив, що виживе татусь. Хіба такою все виміряєм ціною, коли безцінне є людське життя? Хто дав вам право, щоб дитина стала сиротою? Чи совісті у вас нема, чи каяття, чи варті ті криваві гроші, нагороди, чи хтось поверне сина матері, дочці, отця? Вже схаменіться, я вас прошу, годі, бо горі і плачу немає вже кінця.